Знімаю. На 10-й секунді цього відео я спішу вам сообщити, що ми знімаємо сюжет про те, як Мар'яна намагається запустити повітряного змія. Дивимось. Спроба номер 562.
Неправда, третя.
Знову ж таки невдало, але ми сподіваємось на чудо. Давайте поаплодуємо. У-у-у! Ой. Нічого, ти продовжуй. А я поки розкажу вам історію Пирогова. Пирогово було засноване, коли... Ого! Ти довго пробігла. Ти... Як бачимо, її результати все... Добрий день. Це абсолютно незнайомі люди, яких ніхто не знає, які нікому не потрібні. До побачення. А ми знімаємо Мар'яну. О! Розматуй! А, і знову ж таки аварія. Але це був найкращий результат. Ой, ви побачили мої масні губи. Це я просто їв печиво, яке принесла Мар'яна. От.
Хватить, не знімай.
Мар'яна, що ти відчуваєш від пробіжки?
Я відчуваю неймовірне задоволення від пробіжки, да.
Правда? Да, ми бачимо, що ти відчуваєш неймовірне задоволення.
Ну все.